Ну і, власне, цікаво дізнатися, що на Виноградарі сталося. Кияни там чули гучний вибух. У соцмережі повідомляють, що, ймовірно, він стався через витік газу. Давайте дізнаємося. На місці вже працює наша журналістка Олександра Мельниченко. Сашо, розкажи, будь ласка, про наслідки, подробиці. Тобі слово.
Привіт. Так, ми зараз перебуваємо на вулиці Сергія Данченка. От якраз прошу оператора показати місце пожежі. Тобто тут сьогодні близько дев'ятої ранку сталася пожежа на дев'ятому поверсі сімнадцятиповерхівки. Повністю згоріла одна квартира, тобто більше квартир не постраждало, хіба що було таке сильне, доволі таке задимлення. Постраждалих людей, травмованих, загиблих теж, на щастя, немає. Зокрема, місцеві повідомляють про те, що чули доволі таки гучний вибух, але давайте для початку почуємо коментар від речника Де Ес Ен Ес, пресофіцера Олександра Макушенка. Він детальніше розповів саме про наслідки цієї пожежі та про ліквідацію її. Давайте почуємо.
Як виявилося, пожежа сталася на дев'ятому поверсі в одній з квартир, палала трикімнатна квартира. Е, Відразу ж наші рятувальники приступили до евакуації людей з верхніх поверхів, адже пожежа супроводжувалася сильним задимленням. Е, На щастя, внаслідок е, цієї пожежі ніхто не постраждав. Е, дванадцять людей е, евакуйовано, е, з- з них троє дітей. Е, Причини зараз вони на місці з'ясовуються правоохоронними органами.
Поспілкувавшись з місцевими мешканцями, також нам довелося дізнатися про те, що насправді в цьому будинку не, все ще не провели опалення, тобто тут все ще немає опалення та тепла. І, зокрема, місцеві теж мають свою версію причини цієї пожежі, те, що людям довелося просто обігріватися якось своїми шляхами. Це якісь там газові, зокрема, балони закуповувати або якісь інші електроприлади. Кажуть, що в момент, коли сталася пожежа, коли самі місцеві мешканці почули тут вибух, тоді світло в самих будинках було, однак, як ще раз повторю, опалення саме не було. Деякі кажуть, що зараз в квартирах тут температура може сягати шістнадцяти градусів, тобто дуже холодно, люди обігріваються кондиціонерами, у деяких людей немає взагалі кондиціонерів, і тому теж з цим є проблеми. Давайте почуємо версію, чому, можливо, сталася така от пожежа і стався вибух саме місцевих мешканців.
Опалення не було. Тобто світло, да, вимикали, але вимикали там чотири години і можна було, в принципі, там о, якось перечекати. Ви, якщо ви побачите, ну, дуже багато кондиціонерів, і люди а, підігрівали квартири кондиціонерами, тобто, ну, ставили на опалення. Але, ну, скажімо так, я особисто, моя це думка, а, що це було вибух, люди грі, ну, грілися або готували. Ну, готували, це не кухня, це вибух був, от, де рама вибила, це житлова кімната. Там можна лише бути грітися, а грітися це не було, ну, тепла в квартирі.
А, Хочу зазначити, що ми також спілкувалися з власником квартири, яка згоріла. Він відмовився давати коментарі на камеру і загалом з нами, так скажемо, спілкуватися, тому що він так само чекає а, рішення саме слідства, що саме там відбулося, що стало причиною. За його словами, в нього не було ніяких газових балонів в квартирі. Тобто саме е, такої причин, таку причину виникнення пожежі та ймовірного вибуху, про який розказують мешканці, а, він заперечує. І е, інші коментарі відмовився надавати, сказав, що вже е, коли будуть офіційні підтвердження саме причин е, з- виникнення цієї пожежі, тоді от е, якраз можна буде про це поговорити. Поки що він піднявся до себе туди в квартиру, там з рят- разом з рятувальниками оглядають місцевість. Тобто наразі тут така ситуація, пожежу вже давно загасили, ну як давно, о дев'ятій сорок п'ять приблизно десь тут такий час от вже пожежу було всі е, локалізовано е, очаги в- горіння та повністю погашено пожежу. Тобто наразі тут така ситуація, постраждалих, як я сказала, на щастя, немає.